Діяння апостолів, розділ 11. Апостоли і брати, які були в Юдеї, довідалися, що й погани прийняли Слово Боже. І як Петро прийшов в Єрусалим, обрізані накинулись на нього. Чого, мовляв, увійшов ти до необрізаних і їв з ними? Отут Петро і почав їм викладати за порядком усю справу. Я, каже, був у місті Яфі і молився, і бачив у захваті видіння. Якась річ спускалась, неначе скатерка велика, прив'язана за чотири кінці, сходила з неба і наблизилась аж до мене. Приглянувся я пильно до неї і спостеріг, та й побачив чотироногих землі, звірів і плазунів, і птиць небесних. Почув я і голос, що говорив до мене: «Встань, Петре, заколи і їж». Та я озвався: «Ніколи, Господи, ніколи, бо ніщо погане або нечисте не входило в мої уста». І вдруге відповів мені голос з неба: «Що Бог очистив, ти не погань». Це сталося тричі, і знову все було взяте на небо. І ось у ту саму мить три чоловіки, що були послані до мене з Кесарії, стали перед домом, де ми були. І Дух сказав мені йти з ними без усякого вагання. Пішли зо мною і цих шість братів, і ввійшли ми в дім до того чоловіка. А він розповів нам, як бачив ангела в себе вдома, що з'явився йому, і мовив: «Пошли в Яфу за Симоном, що зветься Петро. Він тобі оповість слова, якими ти спасешся, та й увесь дім твій». Ледве почав я говорити, як Дух Святий зійшов на них, як і на нас на початку. І я згадав слово Господнє, як він говорив: «Йоанн хрестив водою, ви ж будете охрещені Святим Духом». Коли, отже, Бог дав такий самий дар їм, як і нам, що увірували в Господа Ісуса Христа, то хто я такий, щоб міг був стати Богові на перешкоді? Почувши це, вони замовкли і хвалили Бога, кажучи: «Отже, і поганам дав Бог покаяння, щоб мали життя».
Ті ж, що були розсипалися через гоніння з приводу Стефана, досягли аж до Фінікії, Кіпру та й Антіохії, нікому не проповідуючи слова, крім юдеїв. Були ж поміж ними деякі мужі з Кіпру та з Кирени, які прийшли в Антіохію та промовляли і до греків, благовіствуючи їм Господа Ісуса. Рука Господня була з ними, і велике число було тих, що увірували і навернулися до Господа. Чутка про це дійшла до вух церкви, що в Єрусалимі, і вони вислали Варнаву в Антіохію. Коли він прийшов і побачив ласку Божу, зрадів і підбадьорив усіх триматися Господа рішучим серцем. Бо він був чоловік добрий, повний Святого Духа та віри. І пристало багато людей до Господа. Тоді Варнава вирушив у Тарс розшукати Савла і, знайшовши, привів його в Антіохію. Вони збирались цілий рік у церкві і силу людей навчали. В Антіохії вперше учнів названо християнами. Прибули ж тими днями в Антіохію пророки з Єрусалиму. Один з них, Агав на ім'я, встав і прорік духом, що на всім світі має бути велика голоднеча, яка і настала за Клавдія. Тож учні, кожний з них по спромозі, ухвалили послати братам, що жили в Юдеї, допомогу, що й зробили, пославши її до старших через руки Варнави і Савла. Послання до Євреїв, розділ 5. Кожен бо архієрей, узятий з-поміж людей, настановляється для людей у справах Божих, щоб приносив дари та жертви за гріхи. Він може співчувати нетямущим та введеним в оману, бо й сам він неміччю охоплений, і тому повинен як за людей, так і за себе самого приносити жертви за гріхи. Честі ж цієї ніхто не бере сам собі, лише той, хто покликаний Богом, як Арон.
Так і Христос не сам собі присвоїв славу стати архієреєм, вона бо від того, який до нього мовив: «Ти, син мій, я сьогодні породив тебе». Як і в іншому місці каже: «Ти священник навіки за чином Мелхиседека». Він за днів свого тілесного життя приніс був молитви і благання з великим голосінням та слізьми до того, який міг його спасти від смерті, і він був вислуханий за богобоязність. І хоч був сином, навчився з того, що витерпів значення послуху, і, ставши досконалим, спричинився до вічного спасіння всім, які йому слухняні. І Бог назвав його архієреєм за чином Мелхиседека. Про це ми мали б багато сказати, та висловити його трудно, бо ви на розум недолугі. Тоді як ви повинні б давно вже бути вчителями, ви знову потребуєте, щоб вас хтось учив перших засад Божого вчення, і дійшли до того, що потребуєте ще молока, а не твердої страви. Бо хто ще молоко вживає, той недосвідчений у вченні правди. Він бо немовлятко. А тверда страва для дорослих, у яких із-за звички почуття вправлене в тому, щоб розрізняти добро від зла. Псалом 51. Помилуй мене, Боже, з милості Твоєї, з великого милосердя Твого зітри мої провини. Обмий мене повнотою від вини моєї, очисть мене від гріха мого. Провини бо мої я знаю, і гріх мій завжди переді мною. Тобі, Тобі єдиному згрішив я, і зло на очах Твоїх учинив я, щоб Ти у вироку Твоїм був оправданий, і правий, коли будеш судити.
Я ж у беззаконні народився, і у гріху зачала мене моя мати. Ти любиш правду в серці, і в глибині душі мудрості мене навчаєш. Окропи мене ісопом, і я буду чистий. Обмий мене, і за сніг буду біліший. Дай мені відчути радість і веселість, нехай радіють кості, які ти покрушив. Відверни лице Твоє від гріхів моїх і зітри усі мої провини. Серце чисте сотвори мені, о Боже, і дух потужний віднови внутрі моїм. Не відкидай мене від обличчя Твого, Духа Твого Святого не відбирай від мене. Поверни мені радість спасіння Твого і зміцни мене духом благородним, щоб доріг Твоїх навчив я беззаконних і грішники, щоб навернулися до Тебе. Визволь мене від кровопролиття, Боже, Боже мій, спаси, і язик мій буде радуватись Твоїм милосердям. Господи, відчини губи мої, і уста мої возвістять хвалу Твою. Ти бо не любиш жертви і всепалення, коли б я й дав, ти не хочеш. Жертви Богові – то дух сокрушенний, серцем сокрушенним і смиренним Ти, Боже, не нехтуєш. Щасти Сіонові, о Боже, Твоєю благою волею, і відбудуй єрусалимські мури. Тоді приймеш прихильно законні жертви, приносини і всепальні жертви. Тоді принесуть телят на твій жертовник. Книга Приповідок, розділ 24. Злим людям не завидуй, ані бажай їх товариства. Бо серце їх міркує про насильство, їхні уста говорять лише лихо. Дім мудрістю будують і розумом його скріплюють. Знанням сповнюються комори, всяким дорогим і красним майном.
Мудрий чоловік потужний, муж знання збільшує силу. Бо ти розумним міркуванням твою війну вестимеш, і в багатьох дорадниках перемога. Для дурня мудрість недосяжна, як коралі. Уст своїх при брамі він не відчинить. Хто намислив злочинити, того назвуть провідником лукавства. Дурного думка – гріх, глузливий для людей осоружний. Якщо ти в біді піддався, то мала сила в тебе. Рятуй тих, що на смерть тягнені, і від засуджених на страту не відступай. Якщо ти скажеш: «Та ж я про це не знав», то хіба той, хто серця важить, не розуміє того? І той, хто наглядає за тобою, цього не знає? Хіба він кожному не відплатить за його вчинками? Їж мед, мій сину, бо то річ добра, і крижка меду тобі на смак солодка. Знай же, що мудрість для душі твоєї. Якщо ти її знайшов, маєш майбутнє, і надія твоя не пропаде. Не зазіхай на праведника хату і не пустош місця його спочинку. Бо праведний 7 раз упаде і знову встане, а безбожник спіткнеться в нещасті. Якщо упаде твій ворог, не веселися. Як він спіткнеться, не тішся серцем. А то Господь побачить, і буде йому не до вподоби, і відверне гнів свій від нього. Не гнівайся на лиходіїв, злим не завидуй, бо для лихого немає майбуття, світильник злих погасне. Мій сину, Господа і царя страхайся, з бунтівниками не приставай, бо вмить прийде їхня погибель і знищення, що йде від обох, хто передбачить? Це теж від мудрих. Вважати на особу на суді не годиться. Хто злому каже: «Ти праведний», того народ клястиме, люди зненавидять.
А тим, що судять справедливо, буде добре, і на них зійде благословення. Той вуста цілує, хто щирим словом відповідає. Упорай діла твої зовнішні і підготуй своє поле, а вже потім будуй собі хату. Не свідчи на ближнього безпідставно і не обманюй своїми устами. Не кажи: як він мені вчинив, так я і йому вчиню. Відплачу кожному за його вчинками. Ішов я попри поле ледачого і попри виноградник недоумка. Дивлюсь, кропивою позаростало і будяками зверху вкрилось. Камінна огорожа його розвалилась. Поглянув я та й узяв собі до серця, позирнув і взяв ось таку науку. Ще трохи сну, трохи дрімання, трохи згорнути руки, щоб спочити, і твої злидні прийдуть наскоком. Нужда твоя, мов чоловік озброєний. Перша книга Царів, розділ 16. Тоді надійшло таке слово Господнє до Єгу, сина Ханані, проти Вааси. Я підняв тебе з пороху та зробив тебе князем над моїм народом. Ти ж ходив дорогою Єровоама і ввів у гріх народ мій Ізраїля, щоб вони доводили мене до гніву своїми гріхами. Ось за це я змету геть Ваасу і його дім. Я зроблю з твоїм домом те саме, що з домом Єровоама, сина Навата. Хто в домі Вааси помре в місті, того жертимуть пси, а хто помре в полі, того клюватимуть птиці небесні. Решта дій Вааси і те, що він чинив, і його подвиги записані у літописній книзі царів ізраїльських. І спочив Вааса зо своїми батьками, і поховано його в Тірці. Замість нього царював син його Елла.
Було також через пророка Єгу, сина Ханані, слово Господнє до Вааси і до його дому, не лише за все те зло, що він учинив перед очима Господа, прогнівавши його ділами рук своїх, за що судилось йому те, що домові Єровоама, але й за те, що винищив цей дім. На 26-му році царювання Аси, царя юдейського, став Ела, син Вааси, царем над Ізраїлем, і царював у Тірці 2 роки. Підданий його Зімрі, начальник над половиною колісниць, учинив змову проти нього. Саме тоді, як він упився у Тірці в господі Арци, головного над палацем у Тірці, вломився туди Зімрі, напав на нього та й убив його на 27-му році Аси, царя юдейського, та й сам став царем замість нього. Як тільки став царем і сів на його престолі, вигубив він увесь дім Вааси, не зоставив нікого з чоловічої статі, ні одного родича месника, ані друга. Так винищив Зімрі весь дім Вааси, за словом, що Господь сказав був проти Вааси через пророка Єгу, за всі гріхи Вааси і за гріхи сина його Ели, які вони самі чинили і якими вводили в гріх Ізраїля, що доводив до гніву Господа Бога Ізраїля своїми бовванами. Решта дій Ели і все, що він чинив, записане в літописній книзі царів ізраїльських. На 27-му році Аси, царя юдейського, став Зімрі царем на 7 днів у Тірці. Тим часом, як народ облягав Гіббетон, що належав філистимлянам. Як довідався народ у таборі, що Зімрі вчинив змову і убив царя, того ж таки дня в таборі весь Ізраїль зробив царем Омрі, отамана над ізраїльським військом. Тоді Омрі з усім Ізраїлем відступив від Гіббетону і обложив Тірцу. Зімрі, побачивши, що місто взято, ввійшов у башту царського палацу, запалив за собою царський палац і в вогні загинув. Загинув за гріхи, що їх накоїв, чинивши те, що Господові не до вподоби, ходивши дорогою Єровоама і в його гріхах, якими той грішив, і вводив Ізраїля в гріх. Решта дій Зімрі та зрада, що її вчинив, записані в літописній книзі царів ізраїльських.
Тоді народ ізраїльський розділився на двоє. Одна половина народу стояла за Тівні, сина Гіната, щоб поставити його царем, друга половина – за Омрі. Та люди, що були за Омрі, взяли верх над людьми, що були за Тівні, сина Гіната. Тівні помер, і царем став Омрі. На 31-му році царювання Аси, царя юдейського, став Омрі царем над Ізраїлем і царював 12 років. У Тірці він царював 6 років. Омрі купив у Шемера за 2 таланти срібла гору Самарію і забудував гору і назвав місто, що збудував, за іменем Шемера, власника гори, Самарія. Омрі чинив зло в очах Господніх, був гірший від усіх, що були перед ним, і ходив у всьому дорогою Єровоама, сина Навата, і в гріхах, якими той вводив у гріх Ізраїля, що довів до гніву Господа, Бога Ізраїля, своїми бовванами. Решта дій Омрі, те, що він чинив, і його подвиги, записані в літописній книзі царів ізраїльських. І спочив Омрі зо своїми батьками, і поховано його в Самарії. Замість нього царював син його Ахав. Ахав, син Омрі, став царем над Ізраїлем у 38-му році Аси, царя юдейського. І царював Ахав, син Омрі, над Ізраїлем у Самарії 22 роки. Ахав, син Омрі, чинив зло в очах Господніх, гірш від усіх, що були перед ним. Не досить було йому того, що ходив в гріхах Єровоама, сина Навата. Ні. Він узяв за себе Єзавель, дочку Етбаала, царя Сидонського, і заходився служити Ваалові і поклонятись йому. Він поставив Ваалові жертовник у Вааловому храмі, що збудував у Самарії. Зробив Ахав і Астарту. Додав багато і інших учинків, таких, що довів Господа Бога Ізраїля до гніву більш від усіх ізраїльських царів, що були перед ним.
За його часу Хієл з Бетелу відбудував Єрихон. На Авірамі, своєму первородному, він поклав його підвалину, а на Сегуві, своєму найменшому синові, поставив його ворота, за словом, що Господь сказав був через Ісуса Навина.